Робіть ці чотири речі, і ваша собака стане агресивною по відношенню до вас. Перше, перетягуйте з собакою іграшки і якомога сильніше, агресивніше, де ваша собака буде ричати, гавкати і навіть кусати вас трошечки в ігровій формі. Друге, грайтеся з собакою як з кошкою. Коли ви отак от граєтесь, і ваша собака в ігровій формі вас кусає. Третє, якомога частіше використовуйте команду "місце". Тобто, коли ви приходите додому, коли ви лягаєте спати, і в цих моментах собака до вас лізе, ви часто використовуєте команду "місце" замість команди "ні". І останнє моє улюблене: дозволяйте собаці бути у вас на голові, тобто порушувати особисті кордони. Тобто, якщо ви дозволяєте собаці ставити лапи, лізти до вас, тикатись мордочкою, гавкати, кусати, нагло підходити з собачої ініціативи, значить, ви для собаки являєтесь слабким, якого собака може не слухати, а якщо захоче, рикнути, загресувати, коли їй щось не сподобається. Я думаю, ви зрозуміли, що це відео я записав навпаки. Вам треба навпаки цього не робити, тому що ваша собака буде агресивна. І я вам скажу більше, що 95-99% собачників роблять це і навіть не підозрюють, що ці дії провокують собаку агресувати до слабкого власника, бо всі ці дії є зі сторони власника слабкістю його. Якщо вкратці, робіть собаці зауваження за те, що вона ставить лапи, кусає, гавкає, ричить на вас. Не перетягуйте з нею нічого, не дозволяйте собаці кусати вас і не створюйте команду "місце". От і все.